Вітаю! Сьогодні тестуємо зміцнювач для нігтів торгівельної марки Frenchi з протеїном та вітамінами бе п'ять, А та Е. Засіб зміцнює та оздоровлює рогову тканину розшарованих нігтів, запобігає ламкості та іншим пошкодженням, надає нігтям здоровий натуральний вигляд та гарантує швидкий ріст нігтів за чотирнадцять днів. Існує декілька варіантів застосування засобу. На чисті нігті нанести один-два шари зміцнювача перед декоративним лаком, добре висушити та нанести у якості топу ще один шар засобу. Для зміцнення нігтьової пластини треба щоденно наносити один-два шари засобу. Якщо ви бажаєте досягнути трендового ефекту голий манікюр, достатньо нанести один шар засобу на чисті сухі нігті. Наразі ми наносимо два шари засобу, просушуємо та наносимо кольорове покриття. Засобу потрібно небагато, він гарно розподіляється, має оптимальну текстуру для комфортного використання. Покривши манікюр зміцнювачем Frenchi, маємо на фініші гарний блиск та міцне покриття. Ще раз нагадаю, кожен шар треба гарно просушити. У нас є два результати – кольоровий та голий манікюр. Покриття можна знімати будь-якою безацетоновою рідиною для зняття лаку. Більше інформації шукайте на сайті frenchi крапка pro. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та тицяйте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Бажаємо міцних нігтів та мирного неба!